Шановні люди, слава Ісусу Христу, мир вам! Не переживайте те, що я хочу сказати, воно не затроне ваших кишень. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, щоб закликати кожного з вас до молитви за мир в Україні. Щоб я закликаю також, щоб молились за наших захисників. Вони сьогодні кладуть своє життя за нас, щоб у нас тут був мир. Як в Біблії написано, що нема більшої любові над ту, коли хто душу свою поклав би за друзів своїх. І сьогодні наші захисники саме це і виконують, Боже Слово. Таким чином. Ну найважливіше я хочу сказати вам Євангелію, добру новину, якою люди можуть спастися. Тому що ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Проблема в тому, що Бог, Він є справедливий, Бог є святий, Бог нічого не має спільного з гріхом. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами, ніякими великими грошима. Ісус Христос сам сказав, вам необхідно родитись згори. Родитись згори – це покаяння і жива віра. Жива віра в Ісуса Христа. Жива Божа віра. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, тому що Бог любить людей і не хоче смерті грішника. Тому що ми не можемо прийти до Бога зі своїми добрими ділами, зі своєю праведністю. Тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть оправдатися і спастися. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони.
Ісус Христос, Він прожив святе життя і помер на хресті за наші гріхи, за наші провини. Ісус Христос усю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню. Ми будемо зараз святкувати Пасху. Багато хто з вас святкують Пасху і Різдво. Но багато людей не розуміють, що це за свято. Пасха – це не просто булочки, калачі, яєчки, колбаска посвячені. Наша Пасха – Христос розп'ятий за нас. Так Писання говорить. Так сказав апостол Павло. Багато людей цього не знають. Чому? Тому що не читають Святе Письмо. Тому що слухають передання, передання, передання. Я закликаю вас, якщо вас це цікавить, ідіть до своєї церкви, візьміть своїх священників, спитайтеся в них, що таке Пасха. Нехай вам відкриють Писання і покажуть, що таке Пасха. Багато людей йдуть широкою дорогою, яка веде у вічну загибель, звідки нема вороття. Но Ісус Христос сказав, ну є вузький шлях, який веде до життя вічного, но мало хто знаходить його. Його потрібно шукати. І цей шлях сам Господь сказав: я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога. А чому тільки через Ісуса Христа? Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи. І Він воскрес ради нашого оправдання. Нема посередника іншого, тільки Ісус Христос. Бог сьогодні закликає всіх людей повсюду покаятись. Це єдині умови для того, щоб примиритися з Богом. Щире покаяння, тобто відвернутися від зла, навернутися до Бога. Це коли обманщик перестає обманювати, п'яниця пити, блудник блудити, ті, хто робив аборти, більше цього не роблять, цього вбивства народжених дітей. Ті, хто зраджували, перестають зраджувати. Приблизно ось це відбувається в людині. Переміна мислення, метаноя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Я грішний, ви грішні.
Покайтеся, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, це важливо для всіх людей. Там вся правда, там вся істина. Все Писання Богом натхнене. Все Писання говорить нам про Ісуса Христа. Моліться також за мир в Україні. Просіть Бога милості, щоб Бог змилився над Україною і зупинив все це зло. Отець Небесний, благослови цих цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, відверни ворога від України, даруй нам мир і спокій. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені!